Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі Україночка. Не знаю, довго я не наважувалася записати відео. У мене то часу не було, то ще якісь були проблеми. До, до речі, як мене чути, як мене бачити, я сиджу на своїй кухні, як ви можете бачити мене. Я тут собі чайок зробила, п'ю. Горячий чай. Їм шоколадку. До речі, дуже смачна шоколадка. У кого є, ну як шоколадку, <laughs> я вже її з'їла майже всю. Там трошки лишилася ось така. Я не рекламую, просто кажу, Альпінелла називається. З карамеллю. Дуже крута шоколадка. Буду їсти і розповідати. М-м, вона трошки розтанула, я її в холодильнику тримала. Трошки розтанула, вона дуже класна. Це відео не мукбанг. Зараз зроблю. У мене просто інший телефон новий, і він в мій старий штатив не влазить. Він трошки вистрибує. Я зняла чехол, він все одно вилазить. Ну так його, він висувається наперед. Що він просто не вистрибнув <laughs> в розмові. Це буде відео, не знаю. Буде воно, ну, я не знаю, як, як знімати, що знімати. Просто зараз я не знаю, якого формату це відео буде. Але хочу, щоб мене почули ті люди, які раніше мене дивилися. Не хочу кидати канал. Просто я не знаю, як зараз себе поводити в умовах війни, що знімати, як знімати. Тобто, ні, я можу знімати все, що я раніше знімала. Можу їсти вдома, може якісь мукбанки, може щось я раніше там малювала, щось показувати. Але у мене така апатія, мені нічого не хочеться робити для каналу, тому що це якась творчість. А щоб робити творчість, треба мати, ну як сказати, я навіть не можу уявити, як зараз в умовах війни, ну всі розуміють, що в нас війна в Україні, так? І я не можу уявити, як в умовах війни щось знімати можна. Я бачу в інтернеті, як багато людей щось знімає, показує. І такі відео, вони дуже прості. Ну, я не можу щось знімати, коли в нас війна, коли хлопці гинуть, захищаючи нас, коли ми спимо завдяки тому, що наші хлопці відбивають все те, що прийшло до нас, відбивають цих орків, і я буду така весел... ну, весела, щось знімати, мені буде так гарно, класно, ну, не дуже сумно. Ну, я не, не кажу, що прям треба нав'язати на себе там якусь чорну хустку і все, і ходити і плакати. Ні. Але треба, ну, розуміти, що в нас в країні відбувається. І О, у нас дуже так, не дуже тепло в квартирі, вже похолодало. У нас вересень, тому якось осінь прийшла, дощі йдуть. До речі, що хотіла вам показати зараз, якщо не вистрибне телефон. Бачите, як в мене вікна заклеєні? Ось. Заклеїла вікна, тому що, ну, я не знаю, що може бути. Це дуже мало, але треба ще так їх щільніше так позаклеювати, щоб той скотч, всі окна були в скотчу. Ем, у нас є такі хозмагазини, де все продається. Я там купила такий скотч. О, у мене ще є такий, якщо що, беріть такий сріблястий є скотч, він такий, як звичайний, такий сріблястий. І він такий плотний, він тягнеться, як, як резина якась прорезинений. Він дуже класно тримає, якщо що. О, так, перейдемо до самої розмови. Що я хотіла б сказати? Не знаю, як далі бути, що, що робити з каналом, як знімати, що знімати. Ну, взагалі не уявляю. Доречно зараз це, недоречно зараз це. Я бачу, що люди почали відновлювати якесь життя і... Ні, ну ні, як, в нас більш-менш мирне місто, тому в нас дуже багато переселенців, ну, как би, В П О, коротше, внутрішньо переміщені особи. У нас є, ну, вже друзі, ми з ними познайомились, є сімейна пара, там чоловік, жінка, там в них донька є, дитина. Вони е, переселенці, не буду казати звідки, що за люди, це не, не важно, не цікаво нікому. Але вони просто приїхали до нашого міста, тому що там місто їх окуповано, і вони живуть, поки що знімають квартиру в нашому місті. Але в сусідній парадній знімають, ми з, ним, з ними подружилися, все дуже гарно, але вони тікали звідси, звідти, щоб попасти до нас. Вони цілеспрямовано їхали в маленьке містечко. Вони сюди попали, вони їхали дуже довго, коли там, ну, півдня їхати, да, якщо на автівки. Вони три, три дні їхали. Троє суток їхали, так. Ой, вони розповідали, що вони розповідали, це дуже важко слухати, але це наше життя, це наші реалії, і зві-, і, ну, нікуди не подінешся від цього. Я просто не розумію, як, що робити. Хочу відновити канал, але, ну, я не знаю, як правильно що знімати в умовах війни. І, ну, не пишіть мені в коментарях, що це якась там операція і щось це. Ні, не потрібно. Зразу в бан підете всі, хто буде це писати, хто буде мені казати, що ой, там щось те, не те, це війна, всі розуміють, хто на нас напав. Я не хочу зараз це обговорювати, обсуждати. Всі прекрасно розуміють, всі адекватні люди це розуміють.
Ем, що я можу сказати? Я не в дуже так гарному стані, я не накрашена, у мене ось там косичка заплетена. Ем, як була вдягнена сьогодні на вулицю, по магазинах ходила, як була вдягнена, так і вдягнена. У мене немає часу на макіяж, у мене немає часу на якісь там сукні, туфлі чи що ще, як я раніше мріяла там то купити, сьо купити, помоднічати, там, там з подружкою кудись сходити. Цього вже нема. В нас комендантська година. В ніч в нас вимикається місто, світломаскування, штори завішуємо. Ну, таке життя, що ми звикаємо жити до такого життя. Наші прадідусі, прабабусі воювали, але в них була тяжка війна, в них була війна, не було інф, інформативно, не було, вони не були так підкріп, підкріплені, як ми. Вибачаюся, друзі, мені дуже важко казати українською, але ну, це моя рідна мова і потрошки треба переходити. Тому що ну, я не винна, що я була русифікована, мої батьки не винні, що ми були русифіковані всі, хоча ми мали свою мову і маємо її. І діти зараз в школах вчать, і я дуже рада, що діти вчать в школах нашу рідну мову. Мені дуже це подобається. Ось, що я казала? Казала про те, що війна йде і не треба писати мені, що це якось то, не то, писати в коментарях щось, якусь чухню мені там зразу в бан, всі підуть і коментарі будуть видалятися. Я знаю, що мене небагато і раніше дивилася, бо ну, такий трошки нудний контент. Але зараз я не кажу, що зараз прямо, якщо я відновлю свій канал, у мене щось таке цікаве, піде цікаве. Я живу в своєму місті, у мене більш-менш, ну, спокійно. Да, в нас вночі бувають, в нас з, зараз, зараз пригадаю, з суботи на неділю було вночі щось п'ять чи шість, ні, п'ять, п'ять, було п'ять повітряних тривог. Ну, мало того, що у, у багатьох людей є, у нас сусіди, які встановлювали собі на телефон, ну, ці такі, вони як повідомлення приходять, воно там гудить, щось голос каже, що увага, громадяни, повітряна тривога. У нас же ж воно кричить на сусідньому домі, встановлений такий рупор великий, воно кричить: увага, громадяни, говорить начальник оперативного командування цивільного штабу там такої-то області, і повітряна тривога, візьміть там воду в, з собою, необхідні речі, там ліки, допоможіть старим, вимкніть воду, газ, світло, ну все, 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 коротше, каже все, що потрібно, щоб люди чули, воно так кричить. Ну, от коли вдень, ну, ми вже звикли, коли вночі це просто, ну, це просто просинаєшся, йдеш до коридору і сидиш такий, чекаєш. Хоча раніше, раніше, ну, ще на початку війни, ми ходили з чоловіком, там, з сусідами до підвалу, сиділи там в підвалі. Ну, зараз, зараз така обстановка, що цей, у нас, коли повітряна тривога звучить вдень, ми навіть до магазину попасти не можемо. Магазини зачиняються, ми стоїмо біля магазину, такі чекаємо, коли він відчиниться. І ми, ну, всі знають, всі так живуть, всі...
Я ж кажу, в мене в місті багато переселенців і не дуже, не дуже люди, люди. Ну, як, в нас, в нас красиве місто, гарне місто. У нас один із наймолодших, ну, одно із наймолодших міст. Але молодий, так, так сказати, як це російською, молодий город, ось, молоде місто. Але гарно, красиво, і море є, і все є. Але, ну, це не то. Коли люди вдома живуть, то вдома. Коли ти живеш і знімаєш квартиру, хоча в тебе є свій дом, але він окупований, ну що зробиш? Ну, ось так. Ось так прийшли нас освободители освобождать. От чого? Від чого? Від, ну, визволяти? Від чого? Від мого будинку. Що я роблю? Нацистка я? Де? Ну, наприклад, да, вони приходять, кажуть, ми всі тут нацисти. Добре, в чому це проявляється? В тому, що я стаю зранку, там борщ собі готую, чи там хтось там сусіди дітей в школу ведуть, ходять на роботу, там, по вихідних там дозволяють собі пляшку пива випити. Вони в цьому нацисти? Ну, ми живемо звичайним життям. Який, в чому наш нацизм проявляє? Ми кричимо «Слава Україні!», кричимо там, відповідаємо героя, героям слава, тому що слава цим героям, які відстоюють нашу Україну. Це наше діло, що ми кричимо, як ми кричимо, що ми говоримо. Це наше діло. Я ж не їду там, наприклад, до сусідньої країни і говорю, ви там живете неправильно. І, наприклад, ну, я можу приїхати там, не знаю, ось мені подобається там Англія. Ну, ні, Англія, ладно, мені не пустять в Англію, але там в любу іншу країну. Там, ну, в Польщу я приїду, наприклад, скажу там якоїсь людині, буде йти жіночка, я скажу, мені потрібна ваша квартира, я хочу тут жити. Прийду до неї і все, скажу, це моє, я окупую вас, і все. Вона скаже, ну ви ж приїхали з іншої країни, ви не маєте права тут вирішувати. Я скажу, а я маю право вирішувати. А чого Росія має право вирішувати, де мені жити, як мені жити, а я не маю права. Ну, як воно виглядає, так? Ну, так воно і виглядає, що я можу так само поступати з ін-, ну, я не буду, тому що я, ну, це, я не буду казати про ці звірства, які були з їх сторони, це дуже, дуже низько, дуже огидно, і всі все розуміють, і всі цивілізовані країни бачили, що вони роблять. Я не кажу про те, що вони там вивозять там одежу, БУ одежу вони вивозять. Там жіночка поносила труси, вони труси своїй жінці везуть, які вже ношені. Вони стиральні машинки везуть, а потім не знають, що з ними робити, тому що їх не підключиш до їх цих барака, в бараках, в яких вони живуть. Ну, це, це просто взрив мозку. Не знаю, друзі, що хочу сказати, я не знаю, наскільки це відео затягнеться, може воно длинше буде, може коротше, не знаю. Хочу вже якісь висновки робити, що буду я відновлювати канал, трошки щось буду тут записувати. В общем, не знаю, такий сумбур в голові, я все хочу розказати, тут взяти, там зачепити якусь тему. І, до речі, на шоколад їм чайком запиваю. Так.
У мене немає просто часу там краситись, малюватись, там, вдягатись в якісь там речі, сукні. Я от така, яка я є. Все, хвост, коса, <laughs> все. Очі не намальовані, але ну так. До речі, що я принесла, хочу вам показати. Останнім часом я багато малюю, багато всього, але десь поділа ті малюнки свої у кімнаті, там у мене стол письмовий, де я малюю. Мені такі, моя творчість, вона останнім часом інша. Я не малюю натюрморт, я не малюю пейзаж, я не ходжу до, ну, на природу і малюю там. Ні. Малюю вдома. Зараз вам покажу, що. Зараз. Ой, не знаю, як цю картину назвати. Я хочу її в рамку поставити і десь повісити. Не знаю, як це назвати. Цю картину можу назвати її незламна. Ось так. Це не про... Тут намальована жіночка, дівчина. Молода дівчина, як молода Україна. Це символізує... Ця дівчина символізує молоду Україну. Це я малювала. Це в мене не, як, не акварель, не акварель, а гуаш, гуашеві краски. Це, на мою думку, я малювала Україну. Це молода Україна, яка йде вперед, але вона зараз поки що не бачить шляху, не бачить, куди йти. І ось чому ця дівчина, я не знаю, як показати, щоб воно не висвітлювало так. Ну, ось так якось так вона намисто в неї таке гарне, коса, такі, такі волосся, як колос, колоски такі, ну, не знаю, комусь може показатись гарним, комусь ні, але от ось моє, моя творчість така зараз, зараз така. У мене ще є там роботи, але їх шукати довго. Ось так я малюю останнім часом і не знаю, що буде далі, як далі робити, відновлювати, не відновлювати канал, не знаю, хто може, може комусь сподобалось, як я знімаю, відпишіться, скажіть, так, продовжу, може комусь щось не подобається, теж відпишіться, можете лайк, можете дізлайк поставити, ну, не знаю. Мені здається, що дуже довге відео, дуже довго я балакаю, це вже зайве. Так що, друзі, ось так, ось такі малюнки зараз не тільки я малюю, я бачу, що багато хто почав малювати, почали співати патріотичні пісні. Країна, країна відновлюється потрошку, треба відновлювати, не всім воювати, треба відновлювати економіку, тому мій чоловік працює, ми працюємо над тим, щоб відновлювати нашу країну. Ось, ну, ось, ось так, не знаю, може найближчим часом, не гарантую, що завтра, післязавтра, може цієї неділі, може пі, пі, після цієї неділі, може, може на слід, взагалі в слідуючому місяці випущу якесь відео. Подивимось, як воно буде.
Ой, ну ось так, друзі, дякую, якщо подивитесь це відео, дуже дякую. Е, По-перше, дякую тим підписникам, які не відписалися, там три калеки були, але дякую, щиро дякую. Дякую нашим захисникам, дякую З С У за те, що боронять ворога, за те, що відганяють його, за все дякую. Всім па-па, всіх люблю, всіх цілую, бережіть себе. Головне, головне, що я ще хотіла сказати, головне, не забувайте, хто ви. Ви українці, ми українці, ми незламні. Україна незламна страна, українці незламна нація. А, Любіть себе, бережіть себе, говоріть українською і всіх люблю, всім па-па.